Теза про те, що говорить Жириновський. Так от Жириновський говорить те, про що е, я писав більше року тому, а це зараз я почув з його уст на одній передачі, де він сказав, що Порошенко, це ж, каже, військовий злочинець. Ви розумієте, що зараз що готують, яку інформаційний пресинг готують е, з тамтого боку. Чому? Та тому, що не було здійснено по закону і по Конституції. І зараз, коли ми говоримо про Мінські угоди, і коли ми говоримо про що ця Конституція має бути на виконання Мінських угод так якби змінена, то ми, по суті, говоримо, узаконюємо те, що в нас сьогодні іде громадянська війна. Тому ми признаємо тих людей громадянами України, бо ми говоримо про вибори. Тоді в нас громадянська війна, тоді Порошенко застосовує збройні формування військові проти свого народу і маємо шлях Мілошевича. Це, на жаль, такі реалії, і ті реалії озвучені оцим паяцем, який е, є рупором Путіна стосовно таких ризикових заяв. Отже, е, повертаючись до нашої Конституції, в умовах фактичної де-факто війни, в умовах анексії Криму, а це є суперечить духу чинної Конституції і законодавству оці зміни, які хочуть ввести. Це раз. Друге, цей момент, який ми, про який ми вже говорили з колегами, і ми його передбачали вже в друкованому форматі як звернення, це є обмеження, обмеження прав і свобод людини, громадянина, які заборонені діючою Конституцією. Чому? Тому що коли ми тут читаємо про безпосереднє управління, так, комунальною власністю, читаємо у діючій Конституції, а потім ми читаємо про через органи місцевого самоврядування громади, тобто території, правильно, так? Відповідно до закону. До якого закону? Закону ще нема. Тобто це є очевидне обмеження прав і свобод, бо тут є норма прямої дії, а тут якийсь закон має регулювати, як громада має е, управляти. І останнє, що стосується е, цієї теми, про що я два слова скажу, це про е, е, мінські домовленості. І про ту тезу, яку говорять, нам потрібно змінювати Конституцію на виконання Мінських домовленостей. Я хочу, щоб чітко це було озвучено і е, чітко було розуміння, немає Мінських домовленостей. Їх не існує. Існує план заходів, так, воно називається текст комплексу заходів на виконання угод. Так? Угод, які були, угод – це переговори, які були цілу ніч там тривали, там, чи там більше, ніж півдоби, між Путіним, Меркель, Оландом і Порошенком.
Так, це були їхні перемовини. І от комплекс заходів на виконання цих домовленостей, яких ми не бачимо, їх немає ні в, ні в пресі, ні, ні офіційно, ні неофіційно, ми не знаємо, що вони є. Так оцей комплекс заходів на виконання називають Мінськими угодами. І підписані оці Мінські угодами абсолютно нелегітимними з будь-якої точки зору людьми. Це пенсіонер України Кучма, посол країни-агресора Зурабов, двоє е, панів з невизначеним статусом, як ми зазначали в своєму зверненні, е, Плотніцький і Захарченко, і пані е, Тальявіні, це представник Європарламенту, яка в свій час у дві тисячі восьмому році стверджувала, що Грузія напала на Росію. Отже, ми Конституцію України повинні змінювати, як нам, як нам всі говорять, на виконання документу, підписаними оцими особами заходами. От, от така ситуація, я би просив коротко відреагувати так от, як кажуть, на, на, на ці річ.
Я,
Може, я десь занадто жорстко ставлю питання, прошу сказати свою думку.
Ні, я би, я би наголосив трошечки ще на іншому аспекті цієї проблеми. Справа в тому, що легалізація всього того, що відбулося на Донбасі, відповідно, можливість проходження в певні органи місцевого самоврядування тих людей, які фактично причетні до цілого спектру військових злочинів на Донбасі, фактично веде до поширення такої практики на іншу територію України. Це означає, що ми будемо мати спроби е, залучення таких практик на території Херсонщини, Одещини там і інших областей України. І тому в даному випадку, скажімо, певна можливість, скажімо, проведення виборів в умовах фактично збройної агресії на цих територіях, вона фактично призведе до того, що ми, по суті, порушимо той контрольований порядок, який є на іншій території України. Тому, скажімо, з точки зору безпеки, такі кроки, які фактично під тиском здійснюються в Україні на сьогоднішній день, що стосується окупованих територій Донбасу, мені здається, абсолютно неприйнятні. І я тут абсолютно однодумець усіх цих частини депутатів, зокрема Верховної Ради, значної частини громадських активістів, які говорять, що проведення виборів на окупованих територіях взагалі неприйнятне. І певна легалізація, яка вже, до речі, вже відбулася, коли відбулося голосування в Верховній Раді по змінах до Конституції зовсім недавно, ми фактично, як держава, ми фактично легалізували все те, що відбулося на Донбасі. На превеликий жаль, і як це нам не, не соромно в цьому зізнатися.
Я погоджуюсь.
Ігор сказав достатньо.
Достатньо. Ну, було б, можливо, не, не повним наше, скажімо, наше висловлення тої теми, і коли б ми не, не дали відповідь на питання, що робити в тій ситуації, так? Але що робити не в площині створення територіальних громад, про це ми вже сказали, і про це ми так якби, ну, начебто висловили вже досить чітку позицію і думку. А стосовно питань на е, того, що відбувається в Донбасі, того, що відбувається, відбулося в Криму, там відбулися схожі речі. Я собі теж дозволю тоді своє так міркування з того приводу, бо це не просто міркування, це десь воно давно, давно зріло, давно ця думка мене мучить, от що робити, от як. Так? Нас, тобто, у нас, умовно кажучи, нам малюють дві, два шляхи. Один – це є виконання Мінських домовленостей, і це є оці зміни в Конституцію, так, і так далі, і той процес, який нас пхає. Друге, що частина депутатів каже в рамках політичної боротьби, тому що з точки зору Самопомочі це тільки політична боротьба, вони навіть не, не дуже розбираються, про що йде мова. От, я готовий публічно будь-з ким дискутувати на ту тему е, з їхніх представників. Так ось, е, друга, друга це типу, нам треба інший формат. Звичайно, що потрібен інший формат. І формат у нас є заданий навіть е, тим самим Будапештським меморандумом, про який не раз згадували, про який наша влада любить мовчати, так? А це є були гарантії територіальної цілісності України, підписані Росією, Великобританією, Сполученими Штатами Америки. Але е, от у нас два такі шляхи. Так ось, ні один з тих шляхів не веде ні до якого результату. Це є псевдоальтернатива. Що нам потрібно зараз зробити? Нам потрібно дати політичну оцінку нам, не нам, а нашій владі. Ми, на жаль, ми можемо дати свою оцінку як громадські активісти і е, запросити до тієї оцінки інших, е, інших громадян. Потрібно дати політичну оцінку, що відбулося в Криму, що відбулося на Донбасі. Це перше. І друге, на моє глибоке переконання, коли ми тут, в тій Україні, яка зараз є в юрисдикції України, яка, на яку розповсюджується Конституція України де-факто і законодавство, де-факто, там, де діють закони України, коли ми почали тут створювати громади і показувати оцей позитивний приклад народовладдя, ця ситуацію поміняло би кардинально. Стосовно Криму, зомбованого руським міром, це є одне питання, але і там ви могли побачити про позитивні зміни, які відбуваються. Стосовно Донбасу, дивіться, там спекулюється карта народовладдя, там якраз нею дуже спекулюють. От ми тут народ, ми повстали проти хунти і так далі. Так от, коли ми почали виконувати діючу конституцію, створювати громади, наділяти їх майном, формувати бюджети знизу до гори, формувати механізми контролю, про які пан Теодор розповів, ми би подали цей позитивний приклад, який, напевно, би значно ефективніше та ефективніше спрацював, ніж будь-які домовленості, нав'язані нам ззовні.
Так. Це інструмент об'єднання. Безумовно. От про це, що ви тільки що сказали, в статті до засад Третьої Української Республіки, так, це ми писали в жовтні тринадцятого року до Майдану.
Власне, про те, про зшивання, такий термін ми там вжили, зшивання, так? Розділеного тоді політиками суспільства. Воно вже було розділене, вже пізніше, після Майдану пішли розриви такі, так, на Донбасі, в Криму.
Ну так.
І там теж пропонувалося, і до сьогодні це актуально для впровадження. Власне, і в тій, в тому проєкті змін політичної системи влади, так, який ми сформували, такі заходи, які би були прийнятними і для тих, того населення, яке зараз знаходиться на території, на окупованих територій, і в Криму. Тобто є механізми об'єднання України. Є, на жаль, політики останні двадцять років діяли на роз'єднання, на поляризацію, ми знаємо цей от поділ.
Ну, розділяй владарюй принцип, на жаль, у нас спрацював в повній мірі.
Так, на жаль, цей принцип спрацював. Тепер наше завдання стоїть замістити оці негативні речі іншими об'єднуючими принципами і механізмами, власне, про що ми і говорили.
Про що ми говорили сьогодні? Ну і на завершення, так, е, дуже люблять в соцмережах задавати таке запитання. Е, ну от ви там розкажете, а що робити? От, а що нам робити завтра? А що нам це?
Поширювати цю інформацію, про що ми сьогодні говоримо, в суспільстві.
От. Е, власне, <laughs> ми не один раз, не один раз стикалися з тим, що е, для того, щоб були зміни, має бути критична маса людей, які розуміють, навіщо ці зміни і як їх проводити.
В першу чергу. В першу чергу.
І ми тут не претендуємо на істину останній інстанції. Ми, е, мовно кажучи, намагаємося бути каталізатором для того, щоб люди задумалися і почули іншу думку від тої, яку нам нав'язують олігархічні засоби масової інформації. Тому от на це поширене запитання, що робити, це є принаймні те, що може зробити кожен, прослухавши, погодившись, подискутувавши, може цю інформацію передати далі. На цьому, мабуть, будемо дякувати глядачам.
Дякую.
Всього доброго, ну і сподіваємося, ще побачимося.